Привіт! Мене звати Ілля Сьомін, я шеф-кухар ресторану Тін-Тін. Сьогодні я покажу вам, як приготувати дуже смачний та надзвичайно легкий десерт – тарти з листкового тіста з грушами та волоським горіхом. І що круто, процес приготування не займе багато часу, адже ми беремо готове листкове дріжджове тісто. Тож нам знадобиться. А тепер я дам вам маленьку підказку, де брати відбірні овочі та фрукти не в сезон. Ні, не на дачі в льосі. Усі необхідні свіжі продукти є в Metro. Почнемо з джему. Із груш ми дістаємо серцевину та нарізаємо на невеликі однакові шматочки. Засипаємо цукром, додаємо цедру та перемішуємо. Ставимо суміш на плиту та доводимо до кипіння. Поки наша суміш нагрівається, перетираємо кардамон у ступці. Коли наша суміш закипіла, ми зменшуємо вогонь та додаємо бадьян, ванільний цукор та кардамон. Варимо на маленькому вогні ще півгодини. Вже пройшло півгодини, тепер ми вичавлюємо фреш одного лимона та чекаємо, поки наш джем повністю охолоне. Попередньо ми розморозили тісто. В середньому цей процес займає близько 1 години. Детальну інструкцію дивіться на упаковці. Для наших тартів ми беремо листкове дріжджове тісто. Як ви вже зрозуміли, до його складу входять дріжджі. Саме вони зроблять тарти легкими та об'ємними. Викладаємо на тісто начинку з груш та залишаємо тарти підходити. Вони повинні збільшитися у 1,5 рази. Цей процес займе близько 1 години. Наші тарти підійшли, тепер нам необхідно змастити їх сумішю з жовтків та вершків. Тепер посипаємо тарти волоським горіхом та відправляємо у духову шафу на 15 хвилин. Випікаємо за температури 165 градусів. Аромат просто чудовий. Ставте чайник, запрошуйте гостей і нехай смакує. А тепер переходимо до особисто моєї улюбленої частини. Пишіть у коментарях під цим відео, які ще страви можна приготувати з листкового дріжджового тіста та візьміть участь у розіграші знижки 500 гривень від Metro. Переможця ми оголосимо у першому коментарі до наступного відео. Ну і не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. До зустрічі на Ти Шеф!